Другою гонкою на сьогодні стало чоловіче переслідування. Першим на дистанцію відправився переможець спринту Кантен Фійон Має. За п'ятнадцять секунд за ним стартував Фаб'єн Клод і третім через двадцять дві секунди стартував Емільєн Жаклен. Змінюється лідер після першої стрільби, Фаб'єн Клод очолює гонку. За ним Кантен Фійон Має та Жаклен, у яких по одному промаху. Знову чисто стріляє Клод, збільшуючи свою перевагу до тридцяти п'яти секунд над Стурлою Легрейдом. Жаклен залишається на третій позиції. Одразу чотирьох хиб допускається француз на першій стійці. А на лідерську позицію підіймається Стурла Легрейд, Расторгуєв другий, Кантен Фійон Має третій. Обмежується одним промахом Стурла Легрейд на заключній стрільбі, а навздогінку за ним кидаються брати Бьо, стріляючи чисто. Таким чином сьогодні тріумфують норвежці. Першу перемогу в сезоні з двома промахами здобуває Стурла Легрейд. З шістнадцятої позиції на другу підіймається Tarjei boe, у якого сьогодні одна хиба. І бронзовим призером стає Johannes Boe, маючи тринадцяту позицію на старті. У норвежця три штрафних кола. У квітковій церемонії Кантен Фійон Має, Ерік Перо та Дмитро Підручний, який другу гонку поспіль фінішує у топ шість, маючи три промахи. На одинадцяту позицію опускається Емільєн Жаклен і вісімнадцятим фінішує Фаб'єн Клод. У обох французів по п'ять промахів. Двадцяту позицію на фініші має Віталій Мандзин, у якого три хиби, і тридцять сьомим фінішує Тарас Лесюк, у якого сьогодні два штрафних кола.